Привіт, друзі! Сьогодні ми в'яжемо візерунок павучки. От такий вони мають вид. Це є виворітня сторона цього візерунка. А це лицева. Так що, якщо будете в'язати, щоб ви знали, що на лицевій стороні ну, ніякого виду немає, а по виворітній стороні буде такий візерунок. Рапорт цього візерунка дорівнює чотирьом петлям. Чотири петлі і чотири ряди вверх, по рядам. Першу, ну, першу петлю ми, як завжди, знімаємо. В, одне, в першій петлі ми робимо, з одної петлі робимо три. Один, два, три. Потім три петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Потім знову з одної робимо три. Одна, дві, три. Далі три петлі разом. З одної петлі три, одна, дві, три. Три петлі разом і обов'язково виворотньою, виворотньою петлею. Якщо ви будете пров'язувати лицевою, візерунок не вийде. З одної петлі три робимо один, два, три. І три петлі разом. З одної три, один, два, три. І три петлі разом. Один, два, три. І три петлі разом. Крайова. Повертаємо. Другий ряд і всі парні ряди, скільки ви будете в'язати, парні ряди пров'язуються виворотньою петлею. Ой, як, як дивиться в'язка? Ну, у нас в нашому цьому, виходить, всі петлі виворотні. Тут лицевих петель немає. Другий, четвертий. В общем, всі парні ряди.
Третій ряд ми розпочинаємо так. Першу петлю знімаємо. Три петлі пров'язуємо раз, разом виворотною петлею. Друга петля з, з одної робимо три. Одна, дві, три. Знову три петлі разом виворотньою. З одної три. Одна, дві, три. Три петлі разом. Одна, дві, три. Три петлі разом. З одної петлі три робимо. Одна, дві, три. Три петлі разом пров'язуємо виворотньою петлею. І з одної три робимо. Одна, дві, три. Три петлі разом виворотньою петлею. І в кінці з одної три. Одна, дві, три. Крайкова. Повертаємо. Четвертий ряд увесь пров'язуємо виворотні петлі.
От ми з вами пров'язали один рапорт. Лицева сторона і виворотня сторона. Тепер п'ятий ряд ви в'яжете як перший. З, пер... з, петлі, з одної петлі робимо три. Один, два, три. І три петлі разом виворотньою. З одної петлі робимо три, одна, дві, три. І три петлі разом виворотньою. З одної петлі робимо три, один, ой, два, накид робимо і протягуємо три. І, і три петлі пров'язуємо виворотньою. Знову з одної петлі робимо три, один, два, три і три петлі разом. Один, два, три і три петлі разом. Може, дивитесь і думаєте, що її дуже трудно в'язати? Ні. Перших два-три ряда пров'яжете рядочки, і потім ви привикнете з одної петлі три. Раз, два, три. Правильно ж я взяла, да. І три петлі разом. В'яжеться цей візерунок легенько, вам сподобається. Це перший, це в'язався як перший ряд. Другий ряд, як ви пам'ятаєте, і всі парні ряди виворотні петлі.
І так далі в'яжете. От вам візерунок получається на виворотній стороні. Красивий. Такі павучки гарненькі, дрібненькі. Красиві ваші вироби будуть. Можна для дорослого кофту вив'язати, для дітей. Будь ласка, учіться, старайтесь, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся. До скорої зустрічі!